Невелике село Бишів Галицького району в неділю святкувало п'ятсот сімдесят років з часу першої письмової згадки. В урочищі монастир відбулася святочна літургія. В селі освятили відремонтований клуб, бібліотеку та ФАП. Разом з бишівчанами святкували наші кореспонденти.
Легенда розповідає, що в урочищі, де на святочну літургію зібралися не тільки жителі Бишева, а й гості з довколишніх сіл, з Київщини і Львівщини, де теж є свої села Бишів, колись був православний монастир і село. Монголо-татари зруйнували його, жителів повбивали. Село виросло в іншому місці неподалік. В шістдесятих роках ХХ століття селянин Василь Карп'юк в лісі збирав хмиз. Йому явилася Божа Мати і сповістила про те, що матиме він страшні муки, але помре на велике свято і цвіт падатиме до його ніг. Здійснилося пророцтво. Карп'юка катували енкаведисти, людям забороняли ходити до криниці, але час і воля Божа поставили все на свої місця. Урочистості з нагоди Дня села розпочалися святковою літургією в урочищі монастир, яку провів декан Галицький Василь Завірач. Чудовий спів хору Воскресіння з Крилоса зачарував присутніх. Була освячена криниця, яка збереглася ще з п'ятнадцятого століття. У селі був освячений відреставрований клуб, бібліотека та фельдшерсько-акушерський пункт. На урочистому віче виступив голова Галицької районної ради уроженець Бишева Петро Стрембіцький, який є ініціатором і організатором свята. Бишівчан привітали голова Галицької райдержадміністрації Михайло Іванишин, депутат обласної ради поет Ярослав Ткачівський, депутат районної ради Дмитро Горчак. Гості вручили подарунки жителям села. Святковий концерт підготували працівники райвідділу культури, який очолює заслужений працівник культури України Марія Іваськів. Особливо задоволені були глядачі виступами популярних артистів Остапа і Мар'яни Гавришів, Ярослава Борути. На загал свято вдалося на славу. І в цьому чимала заслуга Петра Стрембіцького, депутата районної ради чотирьох скликань, голови ради, для якого село Бишів є маленькою, але такою рідною батьківщиною.